-м. Mm. а нагадую, як маршмелу. Вітаю! Сьогодні хочу з вами поділитися дуже простим десертом всього із трьох інгредієнтів. Мені знадобиться 6 таких круглих вафель. У мене ось такі кольорові, і три пачечки самого желе, тут 90 грамів. Я взяла більш такі, щоб було кольорове, це вишнева. Апольсинове і ківі. Тепер беру три мисочки і всипаю до кожної мисочки по пачці желе. І тепер до кожної миски вливаю 100 мл окропу, і швиденько перемішую. Щоб желе розчинилося. І тепер залишаю, нехай охолоне до кімнатної температури. Ось желе охололо трішки, ще воно таке тепленьке. Тепер беру миску і вливаю одне желе до миски. І тепер мені знадобиться міксер. Буду тепер збивати приблизно 8-10 хвилин, в залежності в кого який міксер до збільшення маси і буде таке побіління самої маси. І збиваю на великих обертах. Ось збивала я 8 хвилин. Погляньте, яке воно стало жиле. Повітряним таким. Коли залишаються сліди від вінчика, коли ви збиваєте, бачите, хвильки сліди від вінчика, значить воно готове. Стає таким густеньким. І тепер потрібно дуже швидко з ним працювати. Беру форму, застелила пергаментним папером. На дно форму викладаю одну вафлю. і виливаю на неї желе. Що хотіла сказати, що краще брати миску із високими бортиками. Так як при взбиванні желе трішки розлітається. і розрівнюю по вафлі. І зверху викладаю іншу вафельку. трішки так притрамбовую і поставлю зараз в холодильник. Нехай желе схоплюється. А далі буду працювати із іншим. І з іншими желе. Якщо ж, наприклад, желе трішки прохололо у вас, можна поставити в мікрохвильовку або на водяну ж баню його трішки розтопити. Це якщо б воно схопилося вже. І так само збиваю. Ось збила і друге желе. дістала з холодильника форму і зверху заливаю знову желе. Прорахувалася тільки на рахунок вафель, знадобиться не 6, а 4. Так що, вибачте, мені буває. Знову розрівнюю і викладаю зверху вафельку. Трішки втрамбовую, щоб все розійшлося. І знову ставлю в холодильник. І займаюся останнім желе. Так само збиваю 8-10 хвилин. Трішки розтопило в мікрохвильовці, так як поки збивала два желе, то воно схопилося. Ось збила останнє третє желе. Знову ж беру, дістала форму з холодильника і виливаю зверху желе. Розрівнюю і викладаю останню вафельку. І ставлю це все в холодильник приблизно на одну годину, щоб все схопилося. Ось минула година, як постояв десерт у холодильнику. Ну що ж, буду діставати із форми. Погляньте. Такий пружненький, розріжемо. Погляньте який в розрізі, нікуди нічого не випливає, все залишається на місці. М -м -м. А нагадую, як маршмелло. Дуже смачно, смачного!